Із творіннями арканів знайомий досить добре. Навіть колись робив огляд на Dishonored. Проте тоді і мікрофон був жахливий, та й сценарно це не найкраща моя робота. Варто було б переробити, але я реально не можу себе змусити це зробити. Чому? Основні ігри Arkane Studios мають чудовий наративний та левел дизайни, але вони до неможливого душні. Оцей примус до нелетального стелсу дратує неймовірно. Вони створили чудесну бойову систему, але для чого гравця карати поганим фіналом, якщо він нею користується? Друга частина Dishonored куплена давно, але саме через цю причину ніяк не з'являється бажання її пройти. Тому і на Deathloop подивлявся зі скепсисом, навіть якщо не брати до уваги технічні проблеми на релізі. На Deathloop постійно випадали знижки на PlayStation, і я ледь-ледь її не придбав. Але все ж таки вирішив йти у Game Pass та грати там, що виявиться неймовірно вдалим рішенням, бо після проходження засмутився б, якби витратив на це свої тяжко зароблені гривені. Тож давайте розберемося, чому у мене склалося таке враження. Традиційно спершу трохи про розробку. Якщо відкривати Вікіпедію чи просто гуглити про створення Deathloop, можна натрапити на традиційне возвеличення та епічні наративи про те, як дизайнери та розробники надихалися різноманітними прикладами, збирали докупи мистецтво, творили історію і всяке таке. Реальну ж картину можна побачити, якщо подивитися документальний фільм Noclip про арканів. Там, мабуть, якось критикують студію та викривають якусь драму? Не зовсім. Там у подробицях розповідають про шлях студії. Тому чому ж цей фільм допомагає побачити реальну картину? За своє існування Arkane Studios займалися не лише своїми відомими тайтлами, які і принесли їм славу. Окрім цього, вони бралися за купу проєктів для інших компаній та студій. Наприклад, вони починали робити доповнення для другого Half-Life, яке таки не вийшло. Так, і що тут такого? Багато студій цим займаються. Все вірно. Саме тому я називаю Deathloop філерною грою. Це не є самостійним тайтлом у прямому сенсі. Ця гра – перевикористання та продовження старих ідей. Навіть на тій самій Вікіпедії можна про це почитати. За своїм розміром Deathloop – це невеликий виріб, можливо, як чверть першого Dishonored. Навіть за своїм концептом вони приховали бажання зробити менше та продати як повну гру. За своєю бізнесовою ідеєю вони зробили маленький проєкт, аби розробники не сиділи та не байдикували, поки вони розробляли ідеї щодо великої наступної гри. Не зрозумійте неправильно, якщо сприймати Deathloop окремо, без усього цього контексту, це досить непогана та навіть цікава гра. Але я така людина, що тяжко сприймає фальш, особливо коли мені намагаються впарити одне й те саме під соусом чогось нового, як це роблять Call of Duty та багатостраждальна серія Assassin's Creed. Тому якось прикрашати чи надавати зайвих сенсів цій грі у мене бажання нема. Тому кажу відверто, це філерний проєкт із усіма для нас наслідками, зокрема абсолютно катастрофічним релізом. Мені навіть боляче згадувати те пекло у соцмережах, коли тільки вийшов Deathloop.
Там було все: і краші, і фрізи, і глічі, і проблеми із Denuvo. На консолях все було плюс-мінус нормально, а от на ПК ті гравці, яким все-таки вдавалося пограти, залишали досить непогані відгуки, але їх було меншість. На час релізу у мене не було ні PS, ні нормального комп'ютера, тому на всю ситуацію дивився із сумом, бо ігри Арканів зазвичай добрячі, якщо не брати до уваги душність. Тому Deathloop насправді чекали, а вже після усіх патчів склалося враження, що про гру просто забули. Вона й продається за копійки, бо нікому до неї немає діла. На цьому переходимо до самої гри, бо нема сенсу далі колупатися у розробці. Технічно гра дивує навіть зараз. От я повністю пройшов гру, але так і не зрозумів, чому гра вимагає такі неадекватні системні ресурси, як для того, що вона демонструє. Навіть не впевнений, чи вони взагалі зробили текстури та моделі більшої роздільної здатності. Дивують вимоги, бо навіть і не мрійте про динамічне освітлення. Звісно ж, це все через ray tracing, який існує лише на рівнях із запеченим освітленням, де відсутні динамічні тіні від об'єктів. Я спокійно грав на ультрах, але стан ігрової індустрії останні років 5 дійсно вражає. Тому технічно гра таки лишилася на рівні 2009 року. На щастя, все рятує арт-стиль. У Dishonored це була вікторіанська епоха, а у Deathloop ми переносимося у 60-ті, де вирує арт-деко. Інколи складається враження, що гра робилася Енді Уорхолом. Все кольорове, виразне, виділяється. На острові, де розгортаються події гри, все святкове, бо у цей день у нас вечірка, що й намагається передати візуальний ряд. На відміну від більш похмурого сірого Dishonored, ця гра дійсно вирізняється своєю кольоровою палітрою. Але це далеко не єдина позитивна особливість. З моменту виходу DMC 2013 року взагалі не бачив певний цікавий візуальний прийом. У монтажі англійською він називається typography. Ні, це не друк у типографії, це усілякі цікаві анімації, пов'язані з текстом. У DMC це справило на мене неймовірне враження, як і весь візуал загалом, але саме цей прийом додавав динаміки та напруги. І що ж ми бачимо у Deathloop? Той самий цікавий прийом. Навіть якби весь арт-стиль був поганенький, я би все одно проходив далі, щоб дивитися на цей ефект. Неймовірно подобається. Бо окрім якоїсь естетики, це ще й несе у собі приховані сюжетні сенси. Загалом все, що стосується текстового оформлення, а це зокрема і меню, тут зробили на найвищому рівні. Знов ж таки, коли це не відтворення того, що було у Dishonored, то це його переосмислення. Менюшки нагадують попередні ігри розробника, проте їх дещо осучаснили. Воно й логічно, бо ми прийшли до 60-х. Спершу інтерфейс мені здавався не дуже органічним та інтуїтивним, але дайте грі півгодинки, і ви зрозумієте, наскільки іконки та показчики зроблені логічно, навіть не беручи до уваги їх крутезну стилізацію.
Якщо ж говорити за більш предметне відображення під час безпосереднього геймплею, все зробили мінімалістично. Індикатор здоров'я та мани, зброї, а також мініатюрні іконки наших здібностей. Самої гри не дуже багато, далі поясню чому, але й нам не намагаються нав'язати, що Deathloop – це щось грандіозне та монументальне. Якраз інтерфейс і передає такі враження. Можливо, не всі зрозуміють мою думку, тому давайте спробую це сказати інакше. Технічно ця гра не є чимось видатним, навіть навпаки, але розробники вже мали достатній досвід та талант, аби арт-стилем та стилістикою зробити Deathloop досить прямолінійним продуктом, без зайвих фокусів, ілюзій, сенсів, перегравань. Попередні продукти, як от серія Dishonored та нова частина Prey, так само мали характерний та якісний смак. Те саме перенесли і сюди. Можна багато критикувати Deathloop, але свій стиль гра дійсно має, і це одразу помітно. Єдине, що випадає із цього карнавалу саме дизайново, це персонажі та спецефекти. Перші до неможливого стереотипні. Головний герой – чорний дядько, який щось зробив не так. Азіатка, як по шаблону, найрозумніша вчена. Грав майже 20 годин і за весь цей час так і не запам'ятав імен хоча б половини місцевих персонажів. Сюжетний концепт досить цікавий, але от як це оформили, було абсолютно байдуже на все, що відбувалося у грі. Якось абсолютно не цікаво переживати за якісь кліше. А от за спецефекти, то їх мінімум. Магія присутня, але чогось видатного вона не показує, як і самі бої. Хіба що є кілька прикольних рефракцій, але глобально ситуацію це не рятує. Сюди не варто йти за видовищністю. Тому загальна ситуація по візуалу така. Deathloop катастрофічно просідає по усім фронтам. Проте, на щастя, гру, неначе сізів, тягне на собі загальний арт-стиль та якоюсь мірою непогані анімації. Якби вони не вгадали з антуражем, я би вимкнув гру вже на другій годині. Стилістика настільки вдала, що інші графічні особливості не помічаєш. Ще один яскравий приклад, наскільки творчий підхід важливий для сприйняття. Звукову частину, на щастя, не спіткала така доля, як графічну, бо більшою мірою дизайн, музика та діалоги все ж робилися через творчу призму. Тобто звук у Deathloop вийшов до біса характерний та якісний, як і арт-стиль загалом. Мабуть, найбільше чути ви будете саме розмови, як і підслуховувати інших, так і діалоги Кольта, нашого протагоніста, із Джуліаною, яка намагається нас зупинити. До слова, її ім'я довелося піддивитися, бо, як я казав раніше про дизайн персонажів, все моментально позабувалося, хоча з моменту проходження до початку процесу написання сценарію пройшло не так вже й багато часу. Повертаємося до звуку. Кольт навіть частенько розмовляє саме з собою. Зроблено це не скільки для сюжету, а щоб пояснювати гравцю певні нюанси. Тому вибачайте ті, хто не володіє англійською, бо тут знання цієї мови досить важливе для комфортної гри. Якщо говорити більш предметно, то звукове оформлення відтворено кінематографічно.
У стилі перших частин Бондіани із Шоном Коннері. Схожий музичний супровід, якісь звуки, і це до біса крутезно. На слух сприймати гру неймовірно приємно. Наприклад, коли нас помічає ворог, але не піднімає тривогу, Deathloop дає гітарний риф, як у 60-х, а музика віддає британським рок-попом того часу.
Best place to see the fireworks is next to the stage.
That's it. That's all you've got?
Please die.
What? It's gonna be spectacular.
I'm freezing my ass off looking for cults. Barely fucking.
Nope, I'm good. Already got full ammo.
Якщо з приводу графіки я не міг не критикувати цю гру, то з приводу звуку у мене язик не повернеться щось сказати. Загалом варто відзначити, наскільки гра насичена своєю епохою та наскільки якісно вона передає ці враження. Якщо хтось із вас полюбляє 60-ті, то навіть через це пропускати Deathloop не варто. А тепер про те, як грається. Можливо, до цього моменту у вас склалося враження, що я більшою мірою критикую цю гру. Проте перші 5-7 годин я натурально не міг відірватися. Давненько такого не було. Якщо коротко описати ігровий процес, то це Dishonored із орієнтацією на вогнепальну зброю. Схожість занадто очевидна. Втім, вони зробили кілька модифікацій, що добряче змінюють сприйняття та враження від Deathloop. Загалом розробникам зайшла ідея домішувати у свої ігри елементи рогаликів, як це було у доповненні до Prey, тому ви це побачите і тут. У чому це виражається? У нас одні й ті самі рівні, проте випадково генерується якість більшості зброї, деякі вороги, лут, а також загадки та пазли. Про них трохи далі. У Deathloop є обмежена кількість контенту, що не змінюється, якщо знову ж таки не брати до уваги самі рівні. Це пару легендарних стволів, місця появи ворогів, їх патрулі та головні сюжетні події. На все інше вони спробували накинути якісь рандомізатори та модифікатори. Тому кожен гравець може пройти Deathloop своїм шляхом. За сюжетом ми знаходимося у Дні Бабака, де постійно проживаємо один і той самий день. Чому так сталося? Бо на острові зібрали цікавих людей, що створили певний прилад, який зупинив час та простір. Він постійно відтворює один і той самий день. Сам ігровий процес розділений на пори дня, де ми намагаємося побороти петлю. По завершенню ночі зранку ми прокидаємося на пляжі і починаємо все спочатку, але вже із знаннями попередніх спроб. Відповідно, якщо нас вбивають протягом дня, ми прокидаємося знову на пляжі на початку нової петлі. Те саме стається і з ворогами. Це я поверхнево описав концепт.
Для розуміння. Перш ніж розберемо всі елементи, давайте передам загальні враження від ігрового процесу. Ви здивуєтеся, але сам бій не є легким. Навіть із усіма здібностями та прокачкою вороги нас не дуже жаліють. Бої швидкі, жорстокі, цікаві. Так, все те саме ми бачили й у Dishonored, навіть стелс залишився тим самим. Але якщо взяти саме перестрілки, все набрало динаміку. Вороги регулярно нас обходять, атакують, не стоять на місці та не чекають, поки ми їх перестріляємо. Є ті, хто стріляє на відстані, є й ті, хто біжить до нас у ближній бій. І це все відбувається у цікавих та розгалужених рівнях, типових для ігор арканів. Уявіть всі можливості з повним набором здібностей. Потенціал саме боїв у Deathloop розкрили наповну, бо у Dishonored хочеш не хочеш, але все одно примушують до стелсу. Тут такого нема, хоча й амулети та перки на це натякають. Мабуть, саме такі бої мене втримали до фіналу гри. На каналі розбирав чимало шутерів, тому мене по-хорошому дивує, як аркани у своїй нешутерній екосистемі змогли так якісно, так агресивно та до біса цікаво зробити свою гру. Але не переживайте й ті, хто полюбляє підкрадатися, оскільки це переосмислення Dishonored, тут все так само підлаштовано під стелс. Якихось кардинально нових механік ви у цьому плані не побачите, але все так само працює добре. Навіть самі рівні підлаштовані саме під такий стиль проходження. Хоча, знову ж таки, практично всю гру проходив саме гучно, відстрілюючи все, що рухається. Тепер заглянемо геймплею під капот. Якщо брати самі стволи, їх не дуже багато. Усього 13 вогнепальних одиниць озброєння. За пару годин настріляєтеся із усіх звичайних. Чим краща генерація, тим більший магазин та пошкодження. Пістолети та SMG можна брати у дві руки, але це закриє нам доступ до магії. Вважайте це певною варіацією Скайріму. Найбільша фішка унікальної зброї – це подвійний режим. Такі собі трансформери. Наприклад, є рушниця, що одночасно стріляє на великій відстані, або є шотганом на ближні. Виглядає крутезно та й має свій певний функціонал. Після кількох годин нам дозволять зберігати наш арсенал та накопичувати лут між різними петлями шляхом оплати спеціальною валютою. Умовно, гроші від утилізації луту. Спершу я збирав різні стволи, намагався їх комбінувати, робити якісь білди, але справді користувався буквально парою. Те саме і з амулетами. Вони ставляться або на слоти зброї, або на самого персонажа та модифікують, або ж дарують певні здібності. Їх кілька десятків, навіть є легендарні, але серед усього різноманіття не знайшов справді чогось цікавого. Здебільшого вони орієнтовані на стелс та жорстко обмежені балансом, щоб, не дай Боже, ми не змогли робити чогось феноменального. Оскільки я така людина, що не дуже любить підкрадатися та ховатися у тіні, то як взяв на початку покращення на здоров'я та бій, так і ходив з ними до кінця гри.
Ще у нас є магія. Це не є чимось надзвичайним для лору, бо розробники офіційно підтвердили, що Dishonored та Deathloop існують в одному всесвіті, де ця гра є можливим майбутнім. Тому умовна магія не є дивиною. Вона тут існує більше через артефакти, а не як дарунок, але не про те. Самих здібностей теж усього кілька. Серед них традиційний телепорт, невидимість, підкидання ворогів і всяке таке. На кожну здібність можна поставити по дві модифікації, але загалом вони слугують радше для зручності. Ситуації, коли вони прям кардинально мене виручали, майже не було. Лише на останньому рівні на вечірці, де купа ворогів, я використовував берсерк, який захищає від пошкоджень. Все це існує у вимірі чотирьох повноцінних локацій, одна із яких, по суті, пусте засніжене поле із бункерами. Загалом вони до біса цікаві та традиційно нелінійні, що характерно для творінь арканів, де до якоїсь цілі можна підійти хоча б двома шляхами. Але якщо порівнювати навіть із першим Dishonored, цього недостатньо. У цих петлях ми регулярно будемо вертатися на одні й ті самі рівні, хай навіть у різні порі дня і з подекуди унікальними подіями. Але вони не володіють тією комплексністю. У Dishonored бектрекінг був унікальним. Як це виражалося? Так, ми поверталися на попередні локації, але там потім відкривалися цілі величезні секції. Тут ви зможете майже повністю дослідити рівень під час другого свого візиту, а у майбутньому відкриєте аж дві нові кімнати. Мабуть, ви вже здогадалися, до якої думки я вас підштовхую. Геймплейно Deathloop старається показати себе комплексною грою, але по факту контенту вистачить годин на 7. Як казав на початку, спершу реально не міг відірватися від проходження, але це тривало рівно до того моменту, коли мене вели за руку по сюжету та поступово ложечкою годували новим контентом. Потім наступає момент, коли тебе відпускають, і ти маєш самостійно годин 10 фармити та моделювати всі події на острові так, аби вбити цілі в один день. Саме у цей момент гра набридає. Усе проходження зайняло у мене годин 20, і всі 10 із них я тупо перепроходив одне й те саме. Під кінець уже абсолютно уникав усіх ворогів та біг напряму до точки призначення, бо жодного задоволення в 20-те битися на тому самому місці без жодних змін у мене не виникало. Сюжетно ідеї оформлено чудово, зараз про це поговоримо, але геймплейно видно, наскільки грі бракує контенту, наскільки грі бракує можливостей, особливо якщо гравець полюбляє проходити гру одним стилем. Тоді ця проблема набридання відчувається ще більш гостро. Якоюсь мірою це рятує, мабуть, одне із найгеніальніших рішень, які я бачив останнім часом – рандомізація пазлів. У грі є певні загадки, як от якийсь шифр від сейфу, як зазвичай це відбувається в інших іграх. Можу навіть взяти другий Dying Light, про який ми нещодавно з вами говорили. Після огляду я ще набігав годин 20, і там є сейфи, паролі від яких я спокійно шукаю у гуглі, бо мені лінь їх самому знаходити. У Deathloop Цей номер не пройде. Більшість таких моментів є унікальною для кожної петлі. У гайдах одразу пишуть, що існує кілька варіацій, і ми можемо вам описати лише наш шлях проходження. Тобто замість доступного єдиного шляху розробники змушують гравців власноруч проходити гру. І що ви думаєте? Так, брав і сам вирішував ці пазли, сам ходив, шукав паролі. Це до біса класне рішення, бо навіть самому часто буває соромно за ці підглядання. Але знову ж таки, це лише якоюсь мірою додає цікавість, але ніяк не рятує від браку контенту. Якось приховати цю проблему вони вирішили вторгненнями у нашу петлю. Що це таке? Головна антагоністка Джуліана має не дати нам розірвати петлю. Вона з'являється на рівні, блокує виходи з локації та пробує нас знищити. Найбільший фокус у тому, що це може бути як і бот, так і людина. Так, якщо ви граєте у відкритому неодиночному режимі, до нас може приєднатися інший гравець. На папері звучить дійсно круто, бо це особливий кооперативний вид ПВП. Але у реальності це якісь муки, бо коли грав за Кольта, який тільки знайшов перший амулет, до мене приєднувалися звірі останнього рівня. Після пари таких разів я вимкнув мережеву гру. Мабуть, за Джуліану все краще. Спробуйте вгадати. Мене першого рівня закинуло до Кольта, який проходив останню місію. Дякую за такий матчмейкінг. На цьому мої спроби у місцеве ПВП завершилися. Ідея хороша, але реалізація як завжди. Якщо зібрати все докупи, які враження від геймплею? У вакуумі це хороший вільний Dishonored. Без штучних затримувачів по типу нелетальності та стелсу. У них вже були чудові напрацювання, так чому їх не використати? Deathloop подарував саме те, чого не вистачало – свободи. Якби у грі було більше контенту та можливостей, тоді б, можливо, це було би найкраще творіння арканів. Втім, на жаль, вони вирішили прикритися рогаликом та сюжетом, аби не робити більше. Все це працює, звісно, але помітно, як мало різноманіття. Це головна проблема, яка у кращому випадку перетворюється у раз пройшов та забув. Наостанок поговоримо про сюжет. Все починається досить драматично.
Oh, for the last time, why can't you remember?
I don't know if you just give me a second.
Oh, you're not even trying.
Oh, lady, I have no idea. Oh, shit, that's not good.
Can't you just hurry up already?
Ми граємо за дядька Кольта. Він був учасником всього дійства на острові та працював начальником охорони. У якийсь момент він вирішив вибратися та розірвати петлю, а завадити цьому вирішила Джуліанна. Із людей лише вони вдвох пам'ятають, що трапилося між петлями. Чому? Не питайте, бо у сюжеті багато білих плям. Принаймні, чіткого пояснення гра не дає. Так, треба, щоб гралося.
Власне, це вся основна зав'язка. Протягом гри ми будемо ходити та вишукувати інформацію, яка б могла допомогти підлаштувати день таким чином, щоб вбити усіх головних учасників проєкту. Завдяки ним і тримається петля. Якщо їх позбутися, станеться аномалія. Як казав раніше, самі сюжетні події та їх опис до біса цікаві, але персонажі, оскільки на них все зав'язано і сама гра підштовхує нас самостійно вирішувати, як із ними розправлятися, сценарно нам треба бути залученим у їх особистості. На жаль, цього не трапляється через посередній, як на мене, дизайн персонажів. Але хоч гра і крутиться навколо знищення цих цілей, втім більшою мірою ми концентруємося на подіях та шляхах вирішення проблем. Тобто можна просто йти по маркерам та виконувати квести. Гра не вимагає на пам'ять вивчати їх спосіб життя, якісь особливі деталі і всяке таке. Тому на історію посередні персонажі, на щастя, не впливають. Найцікавіше — це комунікація між Кольтом та Джуліаною. У неї є певна причина нас ненавидіти, тому їх розмови завжди давали грі якогось шарму. Це все призведе до кількох фіналів. Не буду спойлерити, лише скажу, що все вирішується якраз в кінці і немає катувань із нелетальністю. Слава тобі, Господи. Втім, самі фінали не є дуже цікавими та логічними, як на мене. Лише особиста думка. Як би там не було, сюжетно гра оформлена неймовірно класно. І я розумію, чому цей аспект є найкращим. Для розуміння дам аналогію зі створенням мого звичайного огляду. Бо, як мені здається, цей процес у дечому схожий із розробкою ігор. У мене є кілька етапів створення контенту: написання сценарію, його озвучка, монтаж та безпосередньо оформлення на Ютубі. Написання тексту для огляду — це надзвичайно складна задача. Треба перечитати купу інформації з приводу гри, розробника, упорядкувати факти, цифри, зібрати це все докупи та оформити зрозумілими реченнями для глядача, який, у свою чергу, може не знати навіть базових аспектів ігродеву. Тобто треба зробити таке відео, яке буде цікаво як ентузіастам, так і просто тим, хто іноді вмикає консоль. Але навіть із усіма цими нюансами написання сценарію є найлегшим етапом створення відео. Воно може тривати не один день, але все одно не є таким комплексним, як наступні. Якщо не брати до уваги певні моменти, ти просто описуєш свою думку. Далі йде озвучка тексту. Записувати голос можна навіть коли болить горло, коли ти помираєш від втоми, коли вже язик тебе не слухається, коли вже не можеш контролювати тон голосу. Для мене це найболючіший етап, саме тому у відео можна іноді помічати деякі дефекти, бо вже нема сил то все перечитувати. Але це не найскладніше, бо ще є візуалізація. Часто треба показати якийсь скріншот для підтвердження своїх слів, але він жахливої якості, а самому сидіти малювати графіку не хочеться. У мене це лише монтаж, а у геймдеві етап візуалізації складається як з графіки, так і з геймплею. Саме тому я розумію, чому Deathloop Неймовірно вдало обіграв події сюжетно, але не зміг на такому ж рівні це підтримати геймплейно та технічно. Це окрім того, що для розробника це був філерний проєкт. Тож я був би засмучений, якби повноцінно придбав би гру. Якщо передати зміст метафорично, петля невелика і розривається досить просто. Насправді це досить непогана гра, особливо для фанатів Dishonored, але як же до біса її мало.
Fucking work, you shitcock motherfucker! Hey! Whoa, what the fuck, man? Piece of shit won't
What the hell? Oh my God, no way, yeah.